Українська народна казка, язиката хвеська. Нема гірше от того чоловіка, що не вміє язика за зубами вдержати, а найбільше лихо з жінками. Тільки що почує зараз уже й задзвонила по всьому селу. Ой, кумасю, ріднесінько, що я чула? Та тільки глядіть, нікому не кажіть, бо це таке, що нікому і знати не можна, а це вам тільки. І почала кома почула, та другий кумі, а та третій, а третя, п'ятій, десятій. І ото все всі про те знають, чого не треба нікому знати. От були собі чоловік і жінка, Петро і Хвеська. І гарна б жінка була Хвеська, усім гарна, та тільки на язик швидка. Що не скаже їй чоловік, усе своїм довгим язиком розплеще. Просто хоч нічого їй не кажи. Уже її чоловік і прохав, і вмовляв, і сердився, нічого не допомагає. От раз поїхав Петро орати та й виоров гроші, скарб. А було це ще за панщини. І думає він як довідається економ, то відніме. А довідаються неминуче, бо від хвеськи не сховаєшся. Вона по всьому селу рознесе, що його робити. Думав, думав, бідолаха та й надумав. Треба, каже, одучити жінку від такої поганої звички та й гроші, щоб не пропали. Ото взяв він ті гроші, привіз їх додому, заховав, а жінці нічого й не каже. А другого дня Петро на базар купив там трохи незлантух бубликів та й зайця застреленого. А вертаючись з базару, повернув до річки та витяг з ятерів та з верши рибу, а зайця вкинув у вершу. Тоді рибу то одніс у ліс і порозкидав попід кущами, а бублики взяв та й почіпляв на груші, що на краю лісу стояла. Тоді вертається додому, пообідали з жінкою, от він і каже їй Жінко. А ходімо в ліс, пошукаємо, чи не притхнулась там риба, то позбираємо. А Хвеська каже Що це ти, чоловіче, здурів, чи що? Хіба ж таке буває в лісі риба? А вже ж буває, каже Петро. Здається, сьогодні ліс притхнувся, то ми назбираємо риби. Ось ходім лиш. Хвеська не вірить, а все ж пішла. Приходять у ліс, коли так, то під тим, то під тим кущем лежить риба. Петро тоді й каже А що, Хвесько, не казав я тобі? Оце диво, говорить вона, зроду віку такого дива не бачила. Ну, добре, каже Петро. Ходім лишень до річки, чи не впіймався часом заєць у Ятір або у вершу. Тю на тебе, чоловіче, чи ти не здурів? каже Хвеська. Де ж таки видано, щоб зайці у верші ловились? Не видано, отже, ти й риби в лісі не бачила, а є же ходім лиш, каже. Пішли, виходять на узліссі, аж стоїть груша, а на ній бублики врясно, а віти гнуться. Хвеська й кричить Чоловіче, чоловіче, чи бачиш бублики на груші. Та бачу, каже чоловік, то що? Та як же так бубліки на груші? Хіба ж такі бубліки ростуть на груші? Звісно, не ростуть, каже він. А то, мабуть, бублейна хмара йшла та й зачепила ліс, оце й зосталися бублики? Нум же, чоловіче, струшу струшувати давай. Струсили, ідуть до річки. Витяг чоловік ятір, нема нічого. Витягає, другий нема. Тоді тягне вершу, аж у ній заєць. Ох ти ж, моя ненько. аж скрикнула Хвеська. Заєць у реш... Реш... з Зроду віку такого не бачила. То що, що не бачила? каже Петро. Не бачила, то побачиш. Одім лиш додому, а то вже пізно. Ото позабирали все та й пішли. Приходять додому, жінка і почала. І що то, чоловіче, за день такий? З роду віку такого нічого не бачила, риба в лісі, заяцю верші, бублики на груші. Це ще нічого, каже Петро. От що диво, що я сьогодні й грошей знайшов. Та ну, їй бо знайшов. А де ж вони, чоловіче? Та ось. Витягають і гроші. Отепер же, чоловіче, будемо ми багаті. Будемо, каже чоловік, та не дуже, бо як економ довідається, то зараз відніме. От, каже жінка, а як же він довідається, я нікому не скажу. Гляди ж, жінко, не кажи, а то буде нам лихо. Та гляди, не кажи нікому і про те, що ми в лісі та в річці знаходили, бо люди як довідаються, то зараз догадаються, що я грошей знайшов. Отак Петро каже, жартуючи, а Хвеська добре, каже, нікому в світі не скажу. Ото вже надвечір чути галас, гомін на селі. Чоловіче, що то таке? Хвеська питає. Я піду та подивлюсь. От не дивись та не слухай поганого, каже Петро, а Хвеська. Та ну бо, Петрику, голубчику, ріднесенький, скажи. Та то, каже чоловік, наш пан економ та покрав у пана ковбаси. То тепер його посилу водять та ковбасами б'ють, щоб більше не крав. Це ж чоловік так собі на сміх вигадує, а Хвеська вже й повірила, вже й кортить їй? Ох, лишенько, побіжу я до куми Миланки та розкажу, та да так і схопилась з місця. От не ходи краще та сиди дома, каже чоловік. Хіба ти не знаєш нашого економа? Він як довідається, що ти про нього таке розказувала, то і тебе, і мене з'їсть. Хвеська послухалась і не пішла. Ото й терпить вона, не каже нічого про ті гроші день чи два, а далі таки не втерпіла, як таки про своє щастя не розказати. І побігла до куми Меланки, прибігла, добрий день, сказала, сіла, сидить, хочеться сказати та боїться. А далі горе на світі убогому, хоч би й нам. Хотіла справити собі нові чоботи к святу, так нема за що. А кума Меланка й собі. Що правда, то правда, комасю, я ж кажу. А Хвеська не дав їй і доказати та зараз своє. Ну, та, може, скоро не будемо в богі. Як то так? питає кума Миланка. А сама вже й вуха нашорошила. Ох, комасю, не знаю, як і казать. То кажить, бо кажить, умовляє кума Меланка. Та не знаю, як і казать, бо це діло таке, що нікому, нікому не велів чоловік казати. Ох, ненько, та хіба ж я така, та я все одно що стіна, каже кума Миланка. Ну, кумасю, каже Хвеська, це вже я вам тільки, та глядіть же нікому, нікому, та й давай пошепки про ті гроші. Тільки Хвеська з хати, а кума Миланка за свиту та до куми приськи. Ох, кумачко, чи ви чули? А тут свято трапилось. Кума Пріська пішла до куми Марини, а в неї вже є кума Явдоха, то так, що вже і в бесіда готова. Погуляли та й про Петрові гроші погомоніли. А тут саме на той день Петро посварив за що з хвеською і добре таки на неї нагримав. Вона тоді стривай же ти такий сякий, коли так. І побігла, і вже дзвонить по всьому селу, що її чоловік наля... налаяв і трохи не вбив, і що він гроші знайшов, і що він ховався з ними, і все. Ото день чи два проминула, кличуть Петра в контору до економа. Той на нього зараз як мокрим рядном кажи такий сякий, ти знайшов гроші? Ні, каже Петро, не знаходив. Як не знаходив? Адже твоя жінка каже. А що, пане, що моя жінка каже? Моя жінка не сповна розуму, то вона чого й на світі нема на плите. А так чи не так, каже економ, покликають сюди жінку. Ото зараз про ту хвеську приводять, питається економ, знайшов твій чоловік гроші? Знайшов, каже панночку, знайшов. А що, питається тоді іконом у Петра? Бачиш? Та що ж, каже той, вона чого не наплете, а ви краще спитайте її, пане, коли це було? А коли це було? питає Цік. Еге коли? Саме тоді, як ліс притхнувся, та ми ходили в ліс по рибу та під кожним кущем рибу збирали. А що далі скажеш? питається Петро. Еге, е, що? Тепер уже не брешешся, Саме тоді й було, як ми рибу в лісі збирали, і бублейна хмара йшла, і в лісі болбликів ми натрусили, і в вершу заяць піймався. Ото слухайте, пане, каже Петро. Чи ж вона до діла плете? Нехай вона вам до пуття розкаже, коли і як те було. Е, Коли і як, саме тоді, як увечері вас, милостивий, пане, по селу водили. А чого ми не водили по селу? питається іконо. Коли ж, вибачайте, пане, уже коли питаєтесь, то казатиму, тоді саме, як вас били ковбасами, що ви у пана покрали. Як крикне ж економ ах ти така сяка, як ти мені смієш таке казати, візьміть її та дайте доброго хлосту, щоб казна чого не базікала. І от Петро заступився, почав просити, що його жінка не сповна розуму, ото економ подумав, подумав і справді дурна. Узяв та й пустив. От ідуть вони вдвох Хвеська з Петром. Він собі сміється в вуса, а вона й носа похлюпила. Розчопала ще, вклепалась. Прийшли додому, вона вплач. Так ти, каже, мене підвів. Хвесько. Жінко моя люба, каже Петро. Не я тебе підвів. Ти сама себе підвела. От не ляпай ніколи по дурному язиком, то нічого й не буде. А тепер не сердіться та давай помиримось. Ото й помирилися, а Хвеська бачить, що лихо багато балакати, та й знишкла.